Привіт, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це ведмедик. Давайте разом привітаємося з ним. Добрий день, ведмедик. Ти чого такий сумний?
Добрий день, малята. Дир-дир-дир, гуде машина. В мене загубилась шина. Де, малят, мені знайти, щоб машину завести?
Дітки, у ведмедика зламалась машина. Давайте йому допоможемо. Якого кольору машина? Вірно, синього кольору. А велика машина чи маленька? Правильно, маленька. Давайте розглянемо колеса. Які вони? Так, вони мають круглу форму та схожі на круг. А тепер, малята, давайте допоможемо ведмедику та підберемо шини для машини. Перед собою ви бачите різні фігури. Давайте їх розглянемо. Це круг. Він має круглу форму. Якого він кольору? Так, червоного. У нього немає кутів. А це квадрат. Він жовтого кольору. У нього є кути та сторони. Які фігури нагадують колеса, малята? Так, це круг. Ось і зібрали ми ведмедику машину.
Малята, дякую вам за допомогу. До побачення, до зустрічі.
Ви, малята, були молодці, справилися з завданням. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.